Повномасштабне вторгнення нас застало е, під час виконання завдання АТО на Луганщині в районі населеного пункту Попасна. Я був начальником штабу бригади. А після поранення командира бригади вже був призначений е, командиром бригади. Бої точилися на протязі трьох місяців фактично безперервно, щоденно продовжилися штурмові дії. Попасна – це був для них важливий е, вузол логістичний, тому що це залізнична, великий залізничний вузол в самій Попасній. І це давало можливість е, досить швидко вийти на той же самий Бахмут, на Лисичанськ. Морально і фізично було дуже важко, спати вдавалося ну, десь дві години, три на добу. Тому що з п'ятої години ранку і фактично до дванадцятої години фактично був ну, в постійній напрузі.
Принял плюс. Я работаю. Есть! Молодец!
На той час у нас досить мало було засобів вогневого ураження, артилерії для підтримки. Противник переважав десь близько в п'ять-шість разів нас по артилерії. Ми знали перед собою добре місцевість, всі підступи, шляхи і могли маневрувати як підрозділами, так і вогнем для того, щоб утримати цей рубіж. Перші дні не було такого переконання, що ми вернемось і вийдемо звідти живими. Таке ну, вже розуміння і більш впевненість появилася десь близько через тиждень бойових дій, що ми можемо стримувати, переважаючи сили, і можемо їх громити. Були втрати і досить суттєві. Фактично три місяці ми, ми простояли, поки в нас вже ну, втрати прийшли до критичного рівня. Фактично відступу двадцять четверта бригада з Попасної не здійснювала, тому що коли на протязі ми понесли втрати, і нас підрозділи, інші підрозділи, інша військова частина була проведена на підсилення і на заміну. На початках казав, що да, буде важко і, можливо, ми звідси не повернемось, але це наш обов'язок виконувати це завдання. Я чесно говорив своїм і старався з кожним е, підрозділом спілкуватися, доносити до них це, вислуховувати їхні прохання, пропозиції. Саме головне – це довіра підлеглих до свого командира, щоб вони... Е, солдат повинен знати, на що він іде і що він буде, що його чекає. Обманювати солдатам не можна. Були важкі бої на Херсонському напрямку при е, наступальних діях. Теж було досить, досить важко, тому що відкрита місцевість і противник там теж від, від, з відчаю оборонявся досить, е, тримався за кожний клаптик землі.
Тут він родився, тут його дитинство пройшло. Радий за те, що він не зрадив присязі, що він виконав свій військовий обов'язок і нині стоїть до кінця. Остання це вже мала бути ротація у березні цього року. Тут війна, що кінчилася ротація, вже нема. Так він вже, от, це ж він вже більше року там е, на тій війні.
Один раз, і то так, на один день. По дорозі просто заскочив під час переміщення в новий район виконання завдань. Розмови були не стільки про війну, стільки про наші буденні справи, про здоров'я. Ну, просто поговорили. Розповідали, як вони переживали, що кожен день вони переживали дуже важко теж. Я цю нагороду сприймаю як не тільки е, свою особисту, а це фактично заслуга всього особового складу е, двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Особисто я теж дізнався, ну, від знайомого, який мені зателефонував і привітав. Я теж не, не знав і не вірив в це. На той момент я був в районі Попасної. Звичайно, я не повірив в це, поки мені, ну, скріншот не перекинули, не побачив своє прізвище. За цей рік війни я скажу, що фактично по перебував від е, півночі до, до півдня і центр, ну фактично всю Україну, і скажу, що дійсно вона дуже гарна, дуже мальовнича, е, і нам дійсно є що захищати.
Ми воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Бахмут – це українське місто. Ми його захищаємо і будемо захищати до кінця.
Найскладніше було, звичайно, е, донести до особового складу, що потрібно триматися, потрібно оборонятися. Аргументи, знову ж таки, сім'ї, знову ж таки, сім'я, діти, батьки, що ми захищаємо те, кого, тих, кого ми любимо і без кого не можемо жити. І не повинні допустити цю орду до наших домівок. І краще зупиняти їх тут, на, на місці, а не запускати їх в глибину території, тому що з кожним кілометром це нові втрати, нові жертви, як і військових, так і цивільних.
Дали підтримку, відбила їхню атаку і все. Звісно, танк готовий до бою.
Що стосується озброєння, це більше державне забезпечення. А що стосується е, таких засобів, як розвідка, квадрокоптери, е, засоби зв'язку, тут велика частка, да, є волонтерською. Нам необхідно дійсно е, зараз Новітні, новітніше озброєння, тому що, щоб перемогти, надо, ми не маємо такого, скажімо так, права перемагати за рахунок людських життів. Ми повинні перемагати за рахунок технологічних можливостей. Я вже передав естафету командира бригади. Зараз я на посаді заступника начальника штабу армійського корпусу, тобто на вищій посаді. Зараз основна, основне – це передати ті знання, вміння і підготувати молодших командирів до виконання завдань. Тому що ви бачите, що війна продовжується.